Привіт, шановні колеги! Нове відео про LG. Вирішив вам показати ще такого от звірочка. Це LG-шка Тук-Тук. Фішка його в тому, що коли по склові стукаєш, засвічується світло. Така доволі нова модель. Вони бувають без цього склопакета. В попередніх відео я вам це показував. Буває склопакетом, але на це не відкликається, а буває отакий. Значить, як завжди, мотор крутить, тиску не створює, холоду нема. Поставили звичайний мотор. До речі, зараз в мене є дуже багато LG, в них так само газ в системі є, двигуни не качають, не створюють тиск. Ну і це ще не сама більша проблема з LG, з тими моторами, а найбільша проблема в тому, що інколи качає, інколи не качає компресор і, відповідно, не може холодильщик з першого разу приділити, визначити, так сказати, так би мовити, на ходу проблему, в чому це відбувається. Тому що двигун змінює свої обороти, і на відміну від трифазних моторів, інверторних, де все, в принципі, очевидно, швидше крутиться, більше качає, з лінійними моторами не завжди ця фішка проходить. Тому якби збиває з пантелику, ну, ремонтників холодильників. Скажу так от по статистиці. Було багато холодильників, які перезаправляли. І через деякий час вони все одно вертаються. Вертаються, бо мотор перестає качати. З чим це зв'язано? Можливо, з тим, що деякий час компресор попрацював на повітрі, на волозі, потім трішки ще попрацював на газові, похолодив і перестав, можливо, з чимось іншим. Но статистика така. Вертаються. Після утечок вертаються, газ є, но вже нічого не качає. Переробляється на звичайні мотори. Да, за допомогою наших платок. Так, давайте я вам поближче його покажу. Вам може буде цікаво. Ось такий в них вигляд. Тут є, до речі, кнопочки. Воно все працює, все класно. Вода, льодик. Відкривається, засвічується. Тут начебто бар такий от. Добротно доволі зроблено, полички. Так. Є отака ручечка, нажимаєш. О. Відкривається. Це морозильна камера, до речі, теж от є. Бачите, ручечка. Класно зроблені. Космос. Гарні. Да, повний нофрост. Давайте зразу етикеточку.
Ну і... Ой, зараз щось впаде. Льодогенератор і отака морозильна камера. Все зверху прикрите ось такою кришкою, де описані зразу ж і помилки, перемикачі, все налаштування, не знаю, відкуди сліди масла. Ну, в принципі, догадуюсь, більше всього холодильщик вже тут відкривав, пробував, можливо, робити сам його. Поставив він такий от компресор. Я в цьому не розуміюсь. Ну, такий з виду великий. Що скажете? Потягне, не потягне. Ми колись сюди 95-ку 12-ку пробували. Да, вентилятор з спецефектами. Він швидко крутиться, але тут щось не видно. До вентилятора не можна підключатись, не буду робити. Хорошо, показую вам верхню плату. Ось тут знаходиться наша верхня плата. Чим відрізняється? Величиною радіатора. Радіатор більший по розмірах. Напевно, і двигун тут стояв сильніший. Реле, яке ми випаяємо. Імпульсний блок живлення, куди ми підпаяємо нашу плату. Зараз на даний момент найбільше використовую прошивку 10483T. Да, є вже релюшечки посильніші, це зв'язано з льодогенератором, походу. Ми минулого разу от сюди підпаювались, сюди нашу платку десь ставили. До речі, по платках. Давайте до них перейдемо. Звісно, наш папілац, стенд для перевірки плат. Ми його робили на відео. <clears throat> Є на каналі. Наші плати. В принципі, універсальні, відрізняються прошивками. На LG в даний момент все знаходиться в одній платі. До речі, мені їх розпаюють, ці плати. Цю платку я даю як взірець. Вона точно провірена і робоча. А остальні вони розпаюють, хлопці мені ставлять цей сокет і на цьому приладі перевіряють повністю під навантаженням. І ось одна з 30 плат в них не вийшла. Стенд щось її не пропускає, хоча, каже, робить. Цікаво розібратися, що в ній не так. Хлопці толкові, хлопці ремонтують ноутбуки. Зараз трошки криза, того вони мені допомагають з розпайкою плат. Вони паяють краще, ніж я набагато. Ось такі справи. Чи хочете, давайте підключимо цю плату і розберемося, що з нею не так. Ще вам щось цікаве покажу. Секунду. Надіюсь, це буде в іншому відео. Моя розробка, яка впала.
Ну, це все одно прототип. Да, ось така розробка. Це робив я, розробляв я, програму писав я. Ну, одним словом, повністю все робив я. Жде холодильника, можливо, зараз і буде на протязі години. Якщо вийде, зніму вам відео. Значить, що за плата? Є холодильники Мілі, Ліпхера, де інвертори UART. По UART управляються на три провода. Ця плата, надягається от сюди фішечка того UART. 220 виход на мотор. Не все так просто. Вона мало того, що включає on-off мотор, дає можливість, вона не дає бити помилці зверху. Розумієте, зверху ну, процесор слідкує за цими даними, і якщо їх не бачить правильними, буде бити помилку. Ще що ця плата вміє, тут ще є вихід, і оцими джемпірочками вибирається будь-який інший тип інвертора. Бо проблема в тих холодильниках, морозильниках останніх Liebherr по UART саме інвертора. Не можна їх так легко знайти, не завжди вони взаємозаміняємі і так далі. Ну це на інше відео. Що, розберемося з цією от платкою, чи хрестик. Як не дивно, поломка була дуже банальна. Бачите, тест пройшов. Тест ок. Плата виключилась при 90 по термозахисту, при 72 назад стартанула. Проблема була, що хлопці погано прижали радіатор і воно не бачило адекватну температуру. Так як вони постійно оцим от клацають, болтик ослаб і погано прижимало плату до термодатчика. В общем, все супер. Дуже довольний тими людьми, які мені це допомагають розпаювати. Дякую. Давайте її будемо ставити на холодильник. Так, колеги, підключив я тут вже мотор. Фонарик ще блимає, да? Так, підключив мотор. Він тут отак під'єднаний, заземлення обов'язково. Дивіться попереднє відео, як горять холодильники без заземлення або з заземленням. Ну і плата зверху. Так, ось тут воно стоїть. Значить, давайте невеличке пояснення по підключенню. Мережевий кабель, який йде з розетки. Один провод от іде з коричневого, да? Коричневий, що з мережі, заходить от сюди на плату, на оцю крайню клемку. А оцей вийшов на мотор. Кольори, звичайно, я попутав. А оцей синій провод з мережевої вилки йде напряму вниз туди. А типу так. Бачимо, інвертор вже мігає. Відповідно, компресор мав би пуститися, мотор ще стоїть. Чому? Тому що йде затримка включення. Це потрібно.
Включусь, коли пуститься компресор. Хвилину назад включився компресор. Холодить, трубочка вже тепла. Вентилятор працює. Цікаво, так як мотор сильніший стоїть, до якої температури нагрівається силовий сімістор на платці. Не забуваємо, там є термозахист, який спрацьовує при 90 градусів Цельсія. Зараз покладемо наверх термометр. Так, поклав я прилад. Датчик температури, сенсор я вон поклав на сімістор. Бачите, він лежить. Температура за 5 хвилин 45 градусів, 49. Давайте ще зачекаємо хвилин 10 і глянемо температуру. Нагадаю, що це температура корпуса сімістора, а не плати. При 90 градусів плати спрацює захист. Тобто є поки запас. Так, хвилин 10 працює, температура 60 градусів, начебто устаканилась. Звичайно, зараз в приміщенні я кондиціонер виключу, у мене десь градусів 27 тепла. Тобто до 90 градусів ще у нас 30 градусів запас. Все супер. Значить, зняв я верхню панельку, чисто для спортивного інтересу. Дивіться, що вони поставили. Я думаю, це сенсор температури і вологості. Розумієте, холодильники вже мають сенсор вологи навколишнього повітря і температури. Це жесть. Навіщо він тут? Поклав два термометра. Поклав один термометр в морозильну камеру, підключений до комп'ютера термометр. А один поклав в холодильну камеру, там воно всередині лежить. Вон провод білий, да, там заходить. Окей, температура 60-61. Устаканили вже хвилин 20. Ну, супер. Це я буду закривати. І далі ганяти холодильник. Ще ж чимось зараз займемося. Так, температура 57 впала. Мороз набирається. Є в нас ще, хочу вам попробувати показати, стандартна наша LG-шка. Да, дуже багато таких було, тут поганий мотор. Хочу попробувати переробити по холодній стороні. Багато хто питається, чого я не перероблюю. Того, щоб не випаювати лишніх деталей, хочу по максимуму залишити все по заводу. Давайте ми його спробуємо переробити на обичний мотор. Да, тут тиск газу є, мотор жужжить, холоду нема. Розбираю, показую плату. Так, ну от же знову ж наша LG-шка, стандартна, лінійник на три провода. От підписано, як бачите, виводи вон там.
Це класичний лінійник. Так. Значить, дивіться, не забуваємо випаяти реле, щоб не клацало, або тут вище резистор відпаяти омний, откусити, щоб не клацало час від часу, можна цього не робити. Я ще ставлю от по сірих проводах датчик температури навколишнього повітря. Один провод перекусую і знизу підпаю резистор від 12 до там, 15 кОм. Для того, щоб обійти той захист, щоб нижче плюс 12 в приміщенні холодильник далі робив. Так, нам треба знайти, ми раніше брали 5 вольт від оцеї кренки, стабілізатор лінійний 5 вольт. Отут є свій стабілізатор, бо ми будемо підключати по холодній стороні, так. Тому нам треба позначити, де в нас плюс, де в нас мінус 5 вольт. Я зараз продзвоню і вам підпишу. Так, хлопаки, бистренько вам покажу. Значить, плата. Випаяв релюшку, можна не випаювати, обрізати оцей резистор, можна взагалі нічого не чіпати. Для чого? Бо час від часу клацає, інколи мене особисто відволікає, там, обмотки воно пробує переключати. Далі, значить, живлення. Раніше ми живлення, оцю оптопару ми знімаємо, по ній нічого не передається. Вона так, для понтів, я так поняв, або для обновлення оцього чіпа. 5-вольтовий стабілізатор. Зазвичай ми мінус беремо або звідси, от звідси, або от з цієї ноги оптопари. Тут і тут мінус. А плюс беремо от звідси 5 вольт. І TX беремо звідси на нашу платку. Так? Все зрозуміло. Ну це якби гаряча сторона, тобто блок інвертора і так далі. На що впливає, да не на що. Ну, але буває інколи ситуація, коли оця от штука дохла, чи щось оця, наприклад, вийшла з ладу, да, драйвер. Тобто щось тут порубилося і нема живлення. Що в такому випадку робити? <laughs> Ну, живлення тоді беремо з іншого місця. От друга сторона плати. Друга сторона плати. І тут своїх 5 вольт є. От, наприклад, на цьому конденсаторі плюс, на цьому конденсаторі мінус 5 вольт. Так. Ну і відповідно тоді дані TX треба брати вже з цієї сторони. І зараз я підпаяю і вам покажу. Якщо вийде, то вийде. Будемо знати як. Значить, пам'ятаємо, стабілізатор 5 вольт, може бути 7805, може бути ось такого гатунку щось. Значить плюс, значить мінус. Знайшов отут плюс поближче, знайшов отут мінус, і от TX у нас транзистора, бачите? Підпаявся. Я думаю, що можливо потрібно буде підтяжку от сюди поставити резистор, а можливо не потрібно. Зараз ми попробуємо і будемо все знати. Працює. Ще раз. Куди підпаяв?
Видно, да? Ну, тобто живлення я просто взяв з цієї сторони. От. Взагалі, без нічого, отак вона просто стає по холодній так званій стороні. Чому по холодній? Поясню ще раз. Інколи є варіант, коли драйвер летить, чи ще щось виходить з ладу. Це можна випаяти. Взагалі, скажімо, якщо там навіть вигоріла вся оця сторона плати, що відноситься до драйвера, до інвертора самого, достатньо, щоб була б оця справна мікросхема і блок живлення її, нашу баночку можна сміло ставити. Но особисто я прихильник ставити по гарячій стороні, мені просто це швидше. Такі справи. Давайте я ще підключу моторчик і на тому будемо закруглятися. Так, наша плата мігає, сила підключена, провода уложені. Термоклеєм закріплені. До речі, один холодильник все-таки в мене вернувся зі всієї партії. Один проводочок навіть з термоклеєм десь випадково відірвався. Тобто висів на термоклеєві, десь я накосячив. Так, то таке. Тут висить лампочка, грубе порушення правил техніки безпеки, таке не робіть. У мене ПЗВ стоїть, то в мене воно хоча б виб'є. Інші подивляться, можуть наробити біди. Да, інвертор мігає, бо я його все-таки не обісточив. Ну, ви розумієте, з моєї сторони, здається, це глупость. Корочити робочий новий холодильник, якщо на ньому все є, ну, заради чого. Я лучше ще один такий зроблю, ніж це все почну випаювати швидко. Добре, кінець фіналочка, якраз засвітиться наша лампочка, доказуючи, що все в нас вийшло. Так, бігло розказує. Температура холодильника побігла, температура морозильної камери побігла. Це що стосується тук-тука side-by-side. Буде робити, не одне відео вже є, що все працює. Тут ще лампочка не засвітилась, нагадую, 7 хвилин затримки. Плати є на сайті. По електронній адресі. Плата хата там називається. Можете глянути. Тук-тук робить. Помилок не б'є. Думаю, буде працювати і надалі. Ну, ще будеш тестуватися. Слідуюче відео буде по установці цієї плати і перевірці її на мілі або ліпхеру, більше всього мільки. Мілька вже приїхала, 22 рік, нова, гарна. Зараз покажу. Погано видно, ну ось така мілька на такому моторі. До речі, міля вже на китайчику стоїть. Да, 22 рік я дивився. Так, ну і лампочка засвітилась, що говорить про то нам, що Що замість лампочки буде робити і звичайний компресор. On-off компресор. Нагадаю, лампочка блимає, тому що не бачить даних ніяких. Ну, це її робота така. Можна обісточити ту частину, я не бачу сенсу. Ну що, колеги, давайте закінчувати наше відео. Що ми сьогодні зробили? Перевели отаку LG на звичайний мотор, так. І декілька звичайних. На відео ви бачили один, я декілька звичайних LG-шок перевів, декілька по холодній стороні, декілька по гарячій стороні. Поки ми дивилися це відео, лунала декілька разів повітряна тривога. Прошу її не звертати на це увагу, тому що гине дуже багато мирного населення. Відносно тепер плат. Чому ще я підключаю часто, рекомендую підключати по гарячій стороні? Інколи купляють плати і, розумієте, люди не до кінця розуміють, хоч і казалось, перепаяти три проводочка не несе великої складності. <laughs> Припають абсолютно по-різному, хоча є різні, в мене дуже багато тих відео є. І фотографії ж конкретно по їхній платі висилаю. Все одно люди путають, я не знаю, з чим це зв'язано. І да, ну і от розумієте, замкнуть плюс з мінусом по силовій, по холодній стороні може вийти з ладу процесор. А по цій, по гарячій стороні, так як зазвичай я показую, ну і згорить, там, не знаю, драйвер на мотор. Ну і ладно. Все одно ж люди переводять на звичайний мотор. От із-за людського такого фактору я це більше, напевно, і роблю. І швидше. Так, бажано, якщо і хтось і буде купувати такі плати, то людина, яка вміє користуватись паяльником. Обов'язково, а лучше занесіть електрончик, або зверніться напряму до електрончика, вони теж переробляють такі холодильники на звичайні мотори. Слідуючий проект має бути цікавий, цікавіший, це вже має бути Мілі або Liebherr, так як я і казав. Дуже багато паралельно проєктів роблю. Ви, звісно, про це ще не бачите, але знали би ви, що тут робиться по ночах в цій майстерні. Такі експерименти над холодильною технікою я роблю. Дуже такі цікаві для себе. Я люблю ремонтувати електроніку в холодильниках, але це не є основний вид їх, заробітку. Це більше так, хобі. От. Давайте так, миру, добра нам, всього найкращого, тримайтесь. Багато людей дивиться не підписаних, підписуйтесь, хай буде такий контент. Всього нам найкращого, бувайте.